Усім привіт! В руках в мене пакетик, який я очікував п'ять місяців. А історія моя починається з того, що я вторгував автомобіль із США, і автомобіль приїхав без ключа. Відновити такий ключ на Tesla Model X двадцятого року близько тисяча двісті доларів. Звичайно, ми писали листа на insurance, там де ми вторгували, і нам спочатку на нас не реагували, а потім із великим запізненням: є ваш ключ, можете забирати, ми вам його відправимо. Ось так я радію і бачу, як це виглядає. І я думав піти в машину, але я не можу витримати. Я зупиняюсь біля стіючки і все-таки приймаю рішення відкрити і подивитися, адже я знаю, як виглядав ключ на аукціоні. Пробуємо розкривати однією рукою незручно, беру в руки, роздираю цей пакет, і тут момент істини. Всередині пакету ще один пакет. Відкриваємо ще один пакет і бачимо, що там ніби все те, що нам треба. Розкриваючи момент істини, ми бачимо, що всередині дійсно є ключ від Tesla Model X. Питання тепер в іншому. Чи дійсно цей ключ підходить для моєї Тесли, чи це просто відправили якийсь ключ, тому що інший ключ, якщо не підходить, ми знову вертаємось до суми тисяча двісті доларів. Але відкривши історію, ми можемо заглянути. А ну давайте звіримо, який же ж ключ по факту було сфотографовано під час продажі автомобіля. На цей момент я на це сильно уваги не звертав, але ми бачимо, що візуально все сходиться, якоби він. Все, тримаємо хвіст пістолетом і рухаємось на автомобілі. Попри те, що ес те о зачинене, біжимо, летимо швиденько на Bosch Сервіс сто дванадцять Україна, що в місті Львів, на вулиці Академіка Підстригача шість. Трішки реклами, ну а що ви думали, друзі? Летимо, летимо, прилітаємо до автомобіля. Звичайно, ми чемно попросили охорону, щоб нас пропустили. Охорона нас пропускає, ми йдемо до ключа, я тримаю в руках, і зараз має, має відбутися впізнавання ключа Теслою. Як це відбувається? Якщо все нормально, то Тесла повинна відкрити двері. Ну, принаймні, має реагувати на ключ. Ми підходимо ближче, ближче, і момент істини, Тесла нас побачила і навіть відкрила нам двері. Це вже добре, це ми розуміємо, що ключі наші. І ми не попадемо на тисяча двісті доларів відновлення ключів для Tesla Model X. В салоні ми бачимо, що зараз, нажимаючи на тормоз, двері зачинилися, і це все також прекрасно. Звичайно, рухатись вперед-взад ми не можемо, нам ще показує, що відкритий капот. І, звичайно, автомобіль просить калібровку, але крім того, в нас ще й супорта від'єднані, тому що ми її перекочували, і автомобіль і рухатись зараз не може.
Одним словом, радості багато. Ми ще вирішили підсилити нашу радість, все-таки відкрити задні двері. Ми їх не скалібрували, але давайте глянемо. Двері відкрились не до кінця. Нажимаючи клавішу на стійці, примусово ми можемо підняти вгору двері. Давайте перевіряємо, чи працює механізм, чи все добре. І ми бачимо, що механізм працює і все прекрасно. Пробуємо, міняємо тепер кут, пробуємо з ключа зачинити двері, як це спрацює. Ну і що, момент істини, двері дуже акуратно зачинились, і ми розуміємо, що у нас реально все добре. І я хочу всім подякувати, ставимо палець вгору, підтримуємо, всім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak.